Все, сходив до токаря, він мені виточив нову таку деталь. Це стара деталь. Виточив по розміру, який я розсверлював тут. Так, збирається. Все. І обварити в оцих місцях і з тої сторони. Ну і зібрати верхню частину замка. От, ні люфтів, і механізм все буде добре працювати у вас. Хто хоче, пробуйте. Все, що я заплатив, це токару п'ятдесят гривень за пальчика. От. Ну і часу погрався трохи.